Залізницю було засновано, побудовано, вірніше, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, власне кажучи, силами таких ентузіастів, як Федір Єнакієв і Броніслав Яловець. Вони були інженерами на цій залізниці, вони, вони її будували, вони її розбудовували. І, власне кажучи, а ініціаторами були безпосередньо, скажімо так, цукровари місцеві. До місцевих цукроварів я відносю Богдана і Варвару Ханенків, які володіли цукровими заводами в Могильному. Таке село у нас тут є недалеко, і є таке село Сальково. Було два цукрових заводи великих.
Угу.
І з ініціативи всіх інших, власне кажучи, оцих підприємців, цукроварів, спиртоварів і всіх, і всіх інших були створені південні під'їзні шляхи. Ось товариство південних під'їзних шляхів, які, е, власне, власне кажучи, розтягнулися в дану, на той час. Вони сягали до Кам'янської в теперішній, на території теперішньої Молдови і, власне кажучи, в той, в той бік можна було доїхати до Під, Підгородні, ну, не Підгородньої, господи, до Помощної, в інший бік. І, власне кажучи, центром цієї залізниці було обрано Гайворон. Гайворон колись мало стати повітове містечко Хащувате, яке знаходиться недалечко звідси. Але, власне кажучи, місцеві підприємці з Хащуватого вважали, що шум, шум паровози і оце, ота така вся річ, вони буде трошки невигідно. Загалом оці під'їзні шляхи мали об'єднувати близько дев'ятнадцяти заводів. Заводів цукрових, спиртових заводів, які обслуговувалися, власне кажучи, колією сімсот п'ятдесят міліметрів. Чому була обрана колія сімсот п'ятдесят міліметрів? По-перше, вона простіша в побудові. Якщо ви подивитеся, порівняєте її з широкою колією, ось там колія широка, і ось тут є колія, колія вузька. Ви можете побачити, що її прокладання є значно простішим і, власне кажучи, ось ці... легше прокласти шпали, да, не такий, не такий потрібно робити насип, високий насип. Кути повороту можуть бути значно крутішими, ніж, наприклад, у, широк, у широкої колії. Відповідно, дешевше, дешевше проведення. Загалом було витрачено близько, не помиляюсь, ста дев'яноста восьми мільйонів карбованців на побудову цієї всієї, всієї залізниці. І, власне кажучи, вона, да, от чому я сказав, що е, залізниця – це дитина цукрового буряка, тому що вона була побудована саме для е, обслуговування цих речей. Вже пізніше, пізніше в, радя... в радянські часи, коли сюди прийшла, прийшла радянська влада, її цю залізницю зберегли і далі продовжували розвивати. Ну, вона збільшувалася. Загалом в свої такі пікові, навіть ще в дореволюційні часи, вузькоколійною залізницею можна було дістатися до Бердичева.
До Бердичева. Звідси до Бердичева вона загалом простягалася на п'ятсот кілометрів. Зараз близько, близько сягає сто двадцять кілометрів, це якщо в один, в один бік і, і в інший ми, ми туди зможемо до Голованівська, наприклад, проїхатися в інший бік. Хоча та гілка зараз закрита, але в принципі вона, вона діюча, там, діюче полотно лежить. Отак, так ця залізниця у нас зароджувалася безпосередньо через людей, таких як Ханенки, через Федіра Єнакієва і Броніслава Яловеця. Коли залізниця сягла свого піку тако, такої роботи, на залізниці працювало від трьох, ну скажімо так, від трьох з половиною до п'яти тисяч чоловік. Загалом працювало на залізниці, от на Гайворонській вузькоколійці. Ну, уявіть собі, дев'ятнадцять, давайте так уявимо собі, дев'ятнадцять цукрових заводів різного гатунку. І коло кожного заводу є свій паротяг, і на кожній приймальній станції є свій, є свій паротяг чи, чи тепловоз. Тобто загалом ми виходимо на суму, скільки це у нас виходить, дев'ятнадцять помножити на два, це у нас виходить тридцять вісім паротягів для обслуговування тільки, тільки цукрових і спиртових заводів. З іншого боку, у нас є ще паротяги, які ходять і перевозять вантажі з одного боку в інший, перевозять пасажирів. Тобто загальна кількість сягала десь до шістдесяти одиниць рухомого складу. Був, був, було дуже жваве таке, був дуже жвавий рух по залізниці, по залізниці загалом, і, власне кажучи, відповідно потрібно було обслуговування. З тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року діє і Гайворонський тепловоз, діяв, вірніше, Гайворонський тепловозоремонтний, а, а до цього паровозовагоноремонтний завод. Це, в принципі, один із небагатьох, дуже небагатьох, які ще в Радянському Союзі були е, з ремонту вузькоколійної техніки. Він ось тут, він тут знаходився. Тобто, фактично, людина могла працювати в місті Гайворон де завгодно. Можна було працювати в медицині, в правоохоронних органах, в культурі і все одно працювати на залізниці, тому що залізниця створила, створювала свій будинок культури, в нього була своя, своя залізнична лікарня, власне кажучи, і була, був свій відділок, відділок поліції. Одним словом, залізниця повністю дублювала життя, життя міста. Всі люди, які тут жили, це була така трудова інтелігенція, це були залізничники. Вони, вони, вони збирались там у нас навіть от на стадіоні є там місце, де ще в вісімдесяті роки така танцювальна площадка, де збиралося доросле населення. Вони просто грав оркестр, вони збиралися і танцювали під, під оцю, під оцю. Да, тобто це е, свято День залізничника, це було, е, ну, мабуть, най, найбільше свято, е, свято в цьому, в цьому місті. Це справді, от це, це місто, воно жило в ритмі стуку, стукоту колес ось, оце, оцієї залізниці, а, е, власне кажучи, Ну, в ритмі, в ритмі, знову ж таки. І вимірювали час всі не по годинниках на стінах чи на, на руках, а по гудках паровозів, які, які переход, переїжджали, переїжджали станцію. Тобто це, це було надзвичайно цікаво. Ретротури – це у нас відголосок отого самого нашого славного минулого, тому що з отих, з отих п'яти тисяч чоловік, які тут колись працювали, зараз залишило працювати близько сімдесяти восьми чоловік загалом з усіх, з усіх підприємств. А тут їх було близько п'яти, які тільки залізницю обслуговували, не, не рахуючи, не рахуючи знову ж таки самих відділів відділ культури залізничників, чи там, наприклад, знову ж таки, той, та сама залізнична лікарня. Тут у нас, до речі, працював заслужений лікар, хірург Української Радянської Соціалістичної Республіки Недолівко Микола Миколайович. До нього черги, черги вишиковувалися там на декілька місяців вперед. От він був головним лікарем наш, нашої лікарні. Тобто залізниця мала кошти і вона могла собі це дозволити. Могла дозволити утримувати, утримувати відомих хірургів, утримувати, утримувати той самий будинок культури, в якому було близько п'ятнадцяти, п'ятнадцяти самодіяльних колективів, які, які фактично десь до середини вісімдесятих років вони функціонували, якщо, якщо можна собі уявити, починаючи театральний гурток, там гуртки бандуристів, хорові колективи і все інше. І от весь наш спадок – це фактично ось ця, ось ця залізниця. Зараз з усього рухомого складу залишилось, здається, одинадцять одиниць, не рахуючи паровозів, які тут у нас, які тут у нас бувають. Отже, тепловози вони діяли, вони перевозили і пасажирів, і товари перевозили, і все інше. А ми намагаємося, як, ну, як, як організатори, як громада, ось цей спадок наш використати для того, щоб привлекти увагу. Тому що залізниця, вона не є рентабельною. Сама по собі вузькоколійна залізниця, вона не є рентабельною. І вона є, скажімо так, збитковою. Але це, знову ж таки, це спадок багатьох поколінь, які, які тут протягом всього двадцятого століття працювали. У мене батько, наприклад, залізнич, залізничник, він, він починав від цього, від обслуговувача вагонів, да, від вагонника так званого, до, і дійшов до машиніста, працював, працював як машиніст тепловоза, перевозив вантажі. Ну, от, власне кажучи, рух по станції колись, ну, от якщо ми зараз побачили відправлення одного потягу, ми можемо, то е, можна собі уявити, що тут колись було близько п'ятдесяти потягів за добу. От вони їздили по цій станції, відправля, відправлялися з цієї станції. Тобто це був, це було, був доволі жва, жвавий рух. Крім всього іншого, тут у нас знаходиться е, таке підприємство, як гранітний кар'єр. Доволі таки вели, велике і відоме в усій Україні. Його граніт є доволі якісним. Його якісним. І от відправлення в, в усі, в усі оці... Е,
Ви вже нас знімаєте, да?
Да, ми вже, вже, вже йде зйомка. І от, власне, власне кажучи, з цього е, наше місто і вийшло. А оці ретротури, що ми зараз проводимо, це спроба приволікти увагу до, наш, до нашого міста, спроба Спроба знайти щось, щось нове, знайти щось таке, що, власне кажучи, допоможе, допоможе нам, ну, власне, так, трошки вийти із стагнації. А отака от, такий от спадок – це дуже гарний шанс, дуже гарний шанс нам приволікти увагу і залучити сюди інвесторів, спонсорів, щоб вони вкладалися в нашу громаду. Тут доволі немаленька громада, у нас тільки місто шістнадцять тисяч, плюс населені пункти, то ми, у нас громада до двадцяти п'яти тисяч. Тому, власне кажучи, це дуже важливо для нас. Це дуже важливо, щоб люди сюди приїздили. Ми завжди раді, тому, ми, крім всього іншого, ми маємо що показати. У нас є багато, багато цікавих речей.